Я зараз молюся, щоб ви прийняли своє серце в божественну милість і любов Jesus Христа. Я молюся за кожного з вас, щоб ви уподобилися Jesus Христу. Бо жатви багато, а працівників мало. Я почав за це молитися. Знаєте чому? Як коли ти отримуєш 40 дзвінків в день, інколи в кінці ти думаєш, може це не Бог дзвонить? Може щось хочуть просто так? Може не піднімати трубку? Чи в мене з'являється таке? Дуже рідко, але з'являлося. Я борюсь проти цього. Я поборов це, я тепер радуюсь. Подзвонив хтось. А, Господи, від тебе знаю дзвінок, бах, все. Вже мається на увазі, з кимось говоримо, комусь розказуєш, з кимось зустрічаємося. Алілуя, слава Богу. Ви розумієте, інколи здається, треба сидіти і читати Слово. Інколи здається, що треба сидіти і постійно перебувати, будемо казати, в слуханні якихось проповідей ще. Я вам хочу сказати, це потрібно обов'язково. Но якщо ти не будеш діяти, все це намарно. Твоє слухання, твої переживання, твої роди, будемо казати, які ніколи не почнуться і ніколи не закінчаться. Ти будеш вагітний тим словом ходити все своє життя, так і вмреш. Народишся, правда, там вже, на небесах. Ти народжуєшся тут, щоб правильно, щоб ніхто не скривив це слово моє, яке я говорю. Народження згори відбувається тут, якщо ти каєшся. Тобто покайтеся і народися згори, і ім'я твоє записано на небі. Но не треба в себе стільки пхати і нічого не робити, бо ти не зможеш навчитися. Ти стільки набереш на себе інформації, що не зможеш з нею справитися. Ти мусиш, якщо в тебе є откровення, що це діє, піди і зроби. Скажуть, куди піди? А ти тільки захочи. Подивитись. Я тільки в мене відкрилося, що є прокляття, і воно є на сім'ях. В мене кожен день, от Надя, пам'ятаєш, тільки як в мене це откровення відкрилося, в мене кожен день. Я заходив, в яку хату не заходив, там зрікалися сатани. Заходжу, зрікаються сатани. Зразу, це було буквально 2-3 хвилини, і вони вже признавалися в тому, що ходили до ворожок. Значить, вони зреклися Бога. А я каялась. Мало каятися. Мало, я говорю, це гріх, з якого мало каятись. Якщо ти зрікся Бога, я перепрошую, то зречися, куди ти пішов.
Зрічись сатани в ім'я Jesus. І вір в Господа, і дай йому слово, що ти більше туди взагалі дивитися не будеш. І от вернемося до того, що жатва велика, працівників мало. Це сказав Jesus Христос. Він знав, що працівників мало. Чому? В нього було 12 учнів, потім 72 вже було учнів, потім ще учні з'явилися, які приткнулися на чому? На тілі і крові, коли він сказав, що будете споживати тіло моє і пити кров мою. І багато що відійшло від нього. Значить, учнів ставало все більше і більше. Він не просто ходив, а він народжував учнів, які що в майбутньому зроблять, як він сказав, ще більше, ніж я робив. Він всього на 3 роки прийшов, а 12 учнів що? Рознесли слово по всьому світу. Юда тріс, замість Юди прийшов Матвій. Так? Вибрали його. Алілуя. А потім з'явився Павло, якого взагалі ніхто не призначав апостолом. Він сам себе назначив. Алілуя. Чому? Він зустрівся з Христом. І ти можеш бути апостолом. А чому ні? Як ти зустрівся з Христом, і Господь поставить тебе на таке служіння, служи і радуйся, алілуя. У нас страх, у нас взагалі апостолів не стало. Було 12, було 13, перепрошую, і вже ні одного. Практично там десь хтось, пару чоловік назвали себе апостолами, чи як вони присвоїли це ім'я. Має бути п'ятикратне служіння, але ми не про це сьогодні. І так, коли я зрозумів, що я не встигаю, я зрозумів молитву, що моліться за те, щоб працівників стало більше. І я почав за це молитися, але тепер я молюся зовсім по-іншому, ніж я молився раніше. Бо я тоді молився тільки коли прочитав слово, молися за те, щоб працівників було більше. От тоді я виконував якби волю Отця, я в послушанні був перед Господом, і я молився. Тепер мене вже не треба заставляти. Для мене це стала істина. І ми почали молитися, щоб працівників було більше. Я вам хочу сказати, на християнські зустрічі приходило багато людей, талановитих в Господі Ісусі Христі. І вони всі казали, ми будемо служити тут, ми будемо допомагати. Але, якщо чесно сказати, їх вистачало на 2 дні, щоб попросити їх скрутити, бо я сам скручував ці всі шнури, розумієте, і щоб поскладати все, апаратуру скласти, щоб не заважала тут. І я просив, кажу, ну послужіть, як ви прийшли послужити, ви хочете класти руки на хворих. Я не проти, але давайте разом от зберемо шнури, зберемо то. Ви знаєте, вони скручували шнури 2 рази, а на третій раз скрутились самі і самі пропали.
Все дуже просто. Так Господь що? Потихеньку приводив людей, які в одному дусі рухаються, в Дусі Святому, в Дусі Христа. По-іншому ми не можемо. Чому ми? У нас нема послушання один перед другим, у нас є послух перед Господом нашим Jesus Христом. Мені не цікаво, що ви мене будете слухати. Мені не цікаво, що я вас буду слухати. Мені цікаво, щоб Дух Святий нас вів разом, по одній дорозі, по дорозі Jesus Христа. Тоді це всім в задоволення, ми тоді радуємося, ми тоді брати, сестри. Нам, що ми маємо один одному? В чому ми заборговуємо один одному? В взаємній любві, в любові. Алілуя! І це саме приємне. Якщо я когось люблю, я протерплю, я скажу, добре, давай зроби. Лиш би ти хотів. Лиш би ти хотів. І слава Богу, такі люди знайшлись. Чому? Ми молилися? Хто може сказати, що нема плоду молитви? Є. Слава Господу. От вам плід, от вам відповідь на молитву. Якщо ми раніше думали про це приміщення, при такій кількості вже служителів, ми вже думаємо, що нам звідси треба виходити. Ми вже починаємо горіти так, що я боюсь, щоб то все не згоріло. Jesus Господь, і Він царює. І я вірю, що саме через те, що ми будемо мати цю школу, яка називається «Істина», з 15 по 19 включно, 15, 16, 17, з 15 по 17 серпня. Початок в 10 годині, закінчується кожного дня в 7 годині. І в той час у нас буде і обід, і в той час буде служіння, і практичні заняття, я вірю, буде все. Для чого? Щоб тебе поставити на фундамент Jesus Христа, щоб тебе це не могло ломати, щоб ти почав іти дорогою Jesus, щоб ти відчув, куди Він іде, щоб ти за Ним ішов, щоб ти не тільки дивився, який Христос тобі, а щоб ти бачив, який ти в Христі. Але головніше, який Христос в тобі все-таки. Але це знов будемо говорити, як кажуть, наступне. І так, ці 12 апостолів, потім 72 учні, що вони звіщали? Добру новину. І вони говорили, Царство Боже, що наблизилось. Я сьогодні говорю не від себе. І не молюся з своєї волі, а з волі Господа, бо Він сказав за це молитися. Чуєте?
Я ще раз хочу сказати, істина в тому, що не я це хочу, а Він це хоче. А мені це приємно. Чому? Бо мені приємна Його воля. Я зараз молюся, щоб ви прийняли своє серце в божественну милість і любов Jesus Христа. Я молюся за кожного з вас, щоб ви уподобилися Jesus Христу. Бо народжений згори має Дух Христів. Народжений згори має право прийняти дар Духа Святого. Народжений згори має право вже тут на землі жити в Царстві Божому і користуватися всією благодаттю. Всім, що Христос дарує нам через свою смерть. Здавалося, смерть і такий великий подарунок. Алілуя! Як вам потрібно багатьом освятишся ти, освятиться дім твій. Я просто от відчуваю в серці, що ви прагнете цього. Але кожен раз, коли ви робите крок, я знаю, от Оксана, вона знає, коли робить вона крок, і коли їй самій складно, вона до когось дзвонить з своїх братів, і що? Допомагають їй штовхнути це. Тобто допомагають штовхнути, що то слово, ту істину, яку вона приходить в дім, де взагалі не приймають такі слова. І що ці люди, Оксана? Каються. Амінь. До речі, треба свідчити. Зараз будеш. Пора. Христос в тобі. Христос в тобі, щоб люди побачили у вас Jesus. І щоб ви не тільки на словах говорили про любов Божу. Чуєте? А щоб на ділі явили її. Щоб ви були люблячі, щоб ви були милостиві, щоб ви були спокійні, радісні. Щоб коли ви приходите, ви приходили з впевненістю, що хвороба зараз піде. Що всяка темрява, вона буде зв'язана. Чому? Що нам Господь сказав зв'язувати на землі? Що, снопи на полі? Та поки ти не зв'яжеш сатану, він сильний. Він не має влади, він переможений, але він сильний. Подивіться, що робиться в світі. То, що він хитрий, то, що він брехун, а він ще все рівно сильний. Тому що подивіться, скільки людей він тримає в темниці. Якщо ти не зв'яжеш це, потім тобі не треба цих слів, я зв'язую там то чи то. А тут ти просто приходиш і ти укріпляєшся в владі. Я зв'язую цю темряву, яка навколо мого сина, чи навколо мого брата, іменем Jesus Христа. І я прошу, або просиш, щоб тобі Бог відкрив слово, і ти понесеш туди, або просиш, щоб Бог послав чоловіка, який розкаже, засвідчить за Jesus і приведе.
до Господа, брата чи сестру. Воно ж все одно, чи ти, чи хтось інший. Я думаю, що в тому нема нашої гордості, тільки я. От гордим Бог що? Противиться. Алілуя! Jesus це зробить. Але Він зробить, коли ви засвідчите, коли ви розкажете, коли ви в любові. Можливо, навіть говорити не треба. Так як Jesus не говорив до того, хто висів на хресті, Він нічого не говорив йому. Він просто являв Господа. Він являв любов. Той ніколи не чув такої молитви. Він являв навіть тоді, ідучи по цій дорозі смерті до Голгофи, він являв любов. Він і сьогодні її являє. Лише чи ми зможемо подати цю любов? А коли ця любов приходить? Коли сила проявляється, коли ти в силі проповідуєш. Не в слові, а в силі. Павло це конкретно говорить. Але звідки сила береться? Через слово. Через Jesus, який в нас. Через Духа Святого, якого Він нам послав і дарує нам цю силу. О, як нам треба про Духа Святого вже говорити. Алілуя, Дух Святий, слава тобі. Дякую, ти мене сьогодні. Я молюся далі за вас. І я прошу Господа, щоб ви стали працівниками на Його полі, щоб ця робота вам була приємна. Чуєте, вона легка. Ця робота легка і дуже приємна. Вона приносить вам таку радість велику. Коли ви зупиняєте гріх, і хтось не йде до ворожки, коли хтось покається, хтось прийде і скаже, я не можу гріхів позбутися своїх, каюсь, каюсь. І ви йому розкажете, що тобі лишень треба рішити, що ти не можеш вже без Бога жити. Та людина сама не може покаятись. Чітко написано, що це є дар покаяння. Але ми повинні якось людям сказати, покайся. Як Петро сказав, покайтеся, бо люди питали, а що ми маємо робити? Коли ми розказуємо про Jesus Христа, отут тих четверо чоловік, які покаялися в цю неділю, що відбувалося? Вони точно спитали, що я маю робити. І якщо вони не тими словами, вони іншими. Я просто кажу, я дуже хочу, щоб ці люди, які прийняли в цьому участь, щоб вони розказали, і ми їм дамо слово наступний раз, щоб вони могли розказати, яким чином це все відбулося. Я вірю, що часто просто поклавши руки, явивши силу, і вони відчули, що Бог тут. І почувши слово, що Дух Святий почав працювати, Він приведе. Він. І слава Йому. Алілуя. Якщо ти віриш в Jesus Христа, значить Христос тобі. Значить діла, які Він робив, і ти будеш робити. А якщо в тебе думка, я так не зможу, То знай, це не Євангеліє. Зразу. І я думаю, що відповідь тебе відразу після моїх слів буде, хто тобі дав таку думку. Відкинь своє. Відкинь те, що ти не можеш. Онови свій розум. По-іншому ти справді, що будеш мати страх це зробити. Ти будеш боятися і за себе, і за ту людину, на яку ти будеш класти руки. Бо якщо нічого не станеться, я підведу Бога. Ну і себе, звичайно, підведу. Оновлюй розум, візьми Слово Боже. Все вийде, Він це обіцяв, це Його обітниці. Якщо ти приймаєш, нехай воно проросте в тобі. Можливо, ти сьогодні ще не готовий, але коли ти береш це слово, ти читаєш, ти роздумуєш, знай, з Богом все вийде. Господь каже, я не випущу тебе з своєї руки. Алілуя! Якщо ти в Його руці, яка рука буде діяти через твої руки? Алілуя, ще кінторо. Твоя рука хіба? Ні, це вже буде Його рука, божественна. І якщо у вас є віра, якщо у вас є Дух Святий, то ваші руки і серце будуть готові що? Зціляти. Будуть готові зв'язувати темряву і виганяти всякого біса і демона з людини в ім'я Jesus Христа. Зціляйте подібно Jesus, вчіть ці місця, почитайте ці місця, зацікавтеся. Це не обов'язково, щоб кожен день прочитати 100 сторінок. Ні, прочитайте одне речення, але переживіть це речення. Зануртесь в це речення. Нехай воно справді що? Це слово родить у вас сім'я, хай воно проросте у вас, і ви тоді будете спокійно йти. Як наша Оксанка йде і що? Розганяє хмари. Вона керує природою, вона це прийняла. Алілуя. Я радуюсь, тому що я бачу і сьогодні то, що вона говорила, воно там відбувається. При тому, що всі метеостанції говорили, буде дощ. Так? Но наші поїхали сьогодні, Галя і Андрій поїхали, повезли табір християнський в Карпати. Каже, вчора була проблема, сьогодні сонце, всі, говорить, пороздягалися, всі ходять в коротких штанах і всім дуже жарко. Алілуя! Бог піклується. Слава Господу! Слава Господу!